Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш рибальський гід. Сьогодні ми розберемо по кісточках дуже цікавий, але й непростий тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Чому він особливий? Та тому, що погода готує нам справжні гойдалки від різкого похолодання до стабілізації тиску. А це, як ми знаємо, напряму впливає на поведінку риби. Обіцяю, ви дізнаєтесь не тільки де й коли клюватиме, а й головне, чому. Ми заглянемо під воду, спробуємо зрозуміти логіку риби і підібрати до неї ключик. Тож заварюйте чайок, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Давайте спершу розберемося з головними хижаками наших водойм, адже саме на них ми будемо полювати в цей холодний період. Почнемо з королеви глибин – щуки. Зараз, друзі, забудьте про мілководні затоки і зарості трави. Вода вже дуже холодна, орієнтовно 3-6 градусів. І вся дрібна риба, а за нею і щука, скотилася на глибину. Шукати її треба на ямах, біля затоплених корчів, на різких бровках та звалах. Щука стала дуже економною в рухах. Вона не буде ганятися за дрібною приманкою. Їй потрібен один великий поживний обід, щоб відновити сили. Тому наш вибір – це великі силіконові приманки від 4-5 дюймів, повільні воблери мінноу з великим заглибленням та, звичайно, джиг. Проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами, іноді до 10-15 секунд. Часто клювання виглядає як легкий тичок або просто повисання на шнурі. Не прогавте цей момент. Наступний наш клієнт – це судак. Іклатий, як і щука, стоїть на глибині. Але його локація ще більш специфічна. Він обожнює тверде дно. Каміння, черепашник, глиняні бровки. Якщо на вашій водоймі є такі місця, будьте певні, судак там. Його улюблена їжа в цей час – це бичок, верховодка та інша вузькотіла рибка. Тому й приманки обираємо відповідні – вузькі віброхвости, черв'яки та слаги. Колір в холодній воді часто вирішує. По моєму досвіду, добре працюють провокуючі кольори – яскраво-салатовий, помаранчевий, а також класичне машинне масло. Тактика ловлі – це класичний донний джиг, 2-3 швидких оберти котушкою і довга пауза, поки приманка не торкнеться дна. Клювання судака різке, схоже на удар струмом. Головне – завжди бути на зв'язку з приманкою. Ну і, звісно, окунь. Смугастий розбійник зараз збивається у великі зграї і також віддає перевагу глибині.
Проте, на відміну від судака, він може стояти і на більш замулених ділянках, біля корчів, де ховається дрібнота. Ловити його можна як на активні приманки, так і на пасивні. Маленька хитрість: якщо знайшли зграю, спробуйте розкачати її. Почніть з невеликих віброхвостів, а якщо клювання слабке, переходьте на їстівний силікон у вигляді рачків чи черв'яків на шарнірному монтажі. Проводка – це повільне волочіння по дну з легкими підривами. Окунь в листопаді часто буває дуже капризним, але якщо знайти до нього підхід, можна натрапити на справжній окуневий Ельдорадо. Тепер давайте проаналізуємо загальні умови, які нас чекають. Погода буде диктувати все. Тиждень розпочнеться з похолодання, особливо на заході та півночі країни. Температура повітря коливатиметься біля нульової позначки, вночі можливі заморозки. Найважливіший для нас параметр – атмосферний тиск. З понеділка він буде відносно низьким, але потім почне стабільно і впевнено зростати. Це ключовий момент. Коли тиск росте і стабілізується, хижак активізується. Вітер буде часто змінювати напрямок від північно-західного на початку тижня до більш спокійного південного в кінці. Температура води, як я вже казав, критично низька, близько 3-6 градусів. Це означає, що метаболізм у риби сповільнений, і вона не буде активно харчуватись. І ще один цікавий фактор – фаза місяця. Весь тиждень ми маємо спадаючий місяць, який наближається до новомісяччя. За народними прикметами, це не найкращий час для риболовлі. Але, друзі, я завжди кажу: прикмети прикметами, а знання погодних умов і поведінки риби – це наша головна зброя. А тепер найцікавіше – прогноз по днях. Уважно слухайте і плануйте свої виїзди. 24 листопада, понеділок. Оцінка кльову – слабкий. Цього дня очікується різке зниження температури та відносно низький тиск. Риба буде у стресі, притиснута до дна. Шанси є лише на дуже повільну терплячу ловлю на глибинних ямах. Не варто очікувати активності. 25 листопада, вівторок. Оцінка кльову – капризний. Погода починає стабілізуватися, тиск потроху піде вгору. Це може спровокувати наклювання поодиноких, найбільш голодних хижаків. Можливі короткі виходи активності зранку. Спробуйте ловити на великі приманки з дуже довгими паузами. 26 листопада, середа.
Оцінка кльову середній. Тиск продовжує зростати. Риба починає адаптуватися до нових умов. Це день, коли варто експериментувати з приманками та місцями. Клювання ще не буде стабільним, але шанси на успіх значно зростають. Шукайте рибу біля брівок. 27 листопада, четвер. Оцінка кльову хороший. Тиск стабілізується на високих відмітках. Погода ясна, хоч і прохолодна. Це один з найкращих днів на тижні. Хижак повинен вийти на полювання. Активність може спостерігатися протягом усього світлового дня. Рекомендую активно переміщуватись і шукати рибу. 28 листопада, п'ятниця. Оцінка кльову відмінний. Друзі, це день, заради якого варто відпроситися з роботи. Високий стабільний тиск, слабкий вітер. Ідеальні умови для пізнього осіннього жору хижака. Щука, судак та окунь будуть максимально активними. Використовуйте свої найкращі приманки і будьте готові до потужних клювань. 29 листопада, субота. Оцінка кльову хороший. Погодні умови все ще сприятливі. Активність риби може трохи знизитись порівняно з п'ятницею, але кльов обіцяє бути впевненим. Чудовий день для неспішної риболовлі вихідного дня. Можливі трофейні екземпляри. 30 листопада, неділя. Оцінка кльову середній. Тиск може почати потроху падати перед зміною погоди на наступному тижні. Це може трохи знизити апетит риби. Клювання буде, але його, скоріш за все, доведеться вимучувати. Краще присвятити час ранковим та вечірнім годинам. Ось таким, друзі, буде цей рибальський тиждень. Складним, але дуже цікавим. Головне, не сидіть вдома. Навіть у найслабший день є шанс впіймати рибу своєї мрії. Ні хвоста, ні луски вам. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити нові прогнози. А в коментарях напишіть, які ваші плани на ці вихідні. Може, маєте свої спостереження щодо погоди? Поділіться досвідом. Будемо обговорювати. До зустрічі на водоймах.